Уявіть собі, звичайна жінка, рибалка, яка живе скромним життям на узбережжі Чорного моря. Її дні проходять між роботою, хвилями та вітром, і вона ніколи не думала, що одного дня знайде серед води людину, яка змінить її долю назавжди. Але що, якщо той, кого вона врятувала, був не просто незнайомцем? Що, якщо це був зниклий спадкоємець величезної імперії, який навіть не пам'ятав, хто він? Ганна не шукала пригод, не мріяла про багатство, не вірила в казки. Але цього разу життя саме підкинуло їй історію, яка здається неможливою. Вона думала, що просто витягла чоловіка з води, та насправді вона витягла із забуття ціле минуле, таємниці, небезпеки, зраду і, можливо, навіть любов. Якби вона знала, у що вплутується, чи врятувала б вона його. Це історія, яка доводить, життя іноді готує нам повороти, до яких неможливо бути готовими. Але що зробить Ганна, коли дізнається правду? А що зробить він, коли спогади повернуться? Не відводьте погляд, те, що ви почуєте зараз, може змусити вас повірити в те, у що ви ніколи не вірили. Ніч опустилася над Чорним морем, і буря ревіла, немов розлючений звір. Будь-хто інший не наважився б вийти в море в таку погоду, але для Ганни це було частиною життя. У свої тридцять дев'ять років вона була донькою та онукою рибалок. Виросла на узбережжі біля Одеси та знала ці води як свої п'ять пальців. Тримаючись за стерно, вона вдивлялася в темряву, коли раптом помітила щось серед хвиль, людську постать, що безсило борсалася у воді. Її серце стиснулося. Не роздумуючи, вона прошепотіла: «Боже, допоможи!» І кинулася на порятунок. Вона ще не знала, що ця мить змінить її життя назавжди. Кожен рух весла був боротьбою зі стихією. Вітер обпікав її обличчя, дощ заливав очі, але Ганна не зупинялася. Вона не могла дозволити цій людині потонути. Нарешті, коли вона підпливла ближче, зрозуміла, що чоловік майже непритомний, губи посиніли від холоду. Напружуючи всі свої сили, вона схопила його за руку та спробувала витягнути на човен. «Тримайся!» – закричала вона, хоча сумнівалася, що він її чує. Його вага, обтяжена мокрим одягом, і розлючені хвилі ускладнювали задачу, але Ганна не збиралася здаватися. В її родині казали, що море – це і годувальник, і безжальний суддя, і сьогодні вона не дозволить йому забрати ще одне життя. Після виснажливої боротьби вона нарешті зуміла затягнути чоловіка на борт. Він не рухався, дихав уривчасто, і на мить її охопив страх, що вона спізнилася.
Подивившись у бік далекого берега, вона зрозуміла – не можна втрачати часу. Схопивши весла, вона з усіх сил почала гребти, прокладаючи шлях крізь розбурхані хвилі. Хто цей незнайомець? Чому він опинився сам у відкритому морі? Відповіді на ці питання ще попереду. Зараз було важливим тільки одне – врятувати його. Але Ганна ще не знала, що ця зустріч стане початком історії, яку сама доля написала для неї. Ганна налягала на весла, відчайдушно борючись із хвилями, що, здавалося, намагалися вирвати човен з її рук. Холодне повітря пробирало до кісток, а мокрий одяг липнув до її тіла, але вона не звертала уваги. Усе, що мало значення, це чоловік, що лежав нерухомо на дні човна. Він був молодий, не старше сорока років, з темним волоссям, що прилипло до його блідого обличчя. Час від часу він ледве дихав, видаючи слабкі хрипи. Ганна не знала, хто він такий і як опинився у воді. Але одне було зрозуміло – якщо вона не поспішить, він може не дожити до берега. Коли берег нарешті з'явився на горизонті, її серце затріпотіло від полегшення. Але випробування ще не закінчилося. Хвилі продовжували гнати човен у різні боки, ніби намагаючись повернути його назад у море. Ще трохи, ще трохи, бурмотіла вона собі під ніс, стискаючи весла до білого. Вона згадала, як її батько завжди казав: «Море забирає слабких, але поважає тих, хто не здається». Сьогодні вона не мала права бути слабкою. З останніх сил вона спрямувала човен до бухти, де вода була спокійнішою. Ще кілька хвилин, і вона буде вдома. Як тільки човен ударився об берег, Ганна кинула весла і нахилилася до незнайомця. «Господи, та він же крижаніє!» – вигукнула вона, торкнувшись його обличчя. Не гаючи часу, вона підхопила його під руки, намагаючись витягти з човна. Її дім був всього за кілька кроків, і вона знала, що там є все необхідне – теплі ковдри, гарячий чай і вогонь у печі. Але чи цього буде достатньо, щоб повернути його до життя? Вона ще не знала, що цей вечір стане лише початком загадкової історії, яка змінить її долю. Ганна ледве відкрила двері своєї невеличкої хати, утримуючи незнайомця на плечі. Він був важким, і його тіло безвольно повисло, ніби він здався самому життю. Вона з силою зачинила двері, не даючи холодному вітру проникнути всередину, і швидко розпалила піч. Вогонь затріщав, кидаючи теплі відблиски на дерев'яні стіни. «Ти тільки тримайся, хлопче, не відходь», – промовила вона, більше до себе, ніж до нього. Його вологий одяг прилип до шкіри, і вона знала, що якщо не зігріє його швидко, він не доживе до ранку.
Вона витягла стару вовняну ковдру, ту саму, що колись належала її матері, і накрила ним його промерзле тіло. В хаті пахло деревиною та трав'яним чаєм, який вона поставила на вогонь. Його грудна клітка ледь помітно піднімалася і опускалася, ознака того, що він ще дихає. Ганна сіла поруч, вивчаючи його обличчя. Він явно не був рибалкою чи моряком. Його руки були чистими, без грубих мозолів, його обличчя акуратно виголене. «Хто ж ти, незнайомцю, і що привело тебе в моє море?» – подумала вона, не відводячи погляду. Час ішов повільно. Вона підійшла ближче, поклала руку йому на лоба. Він був ще холодний, але вже не такий крижаний, як раніше. Він застогнав, ледь чутно, і поворухнувся. Це був знак, що його свідомість починає повертатися. «Добре, значить, борешся», – сказала вона, ледь усміхнувшись. Але що вона скаже йому, коли він прокинеться? Як він відреагує? Поки вона гадала, хто він і звідки взявся, відповідь вже наближалася, тільки вона ще не знала, що це змінить усе її життя. Очі незнайомця ледь поворухнулися, а його губи здригнулися, ніби він намагався щось сказати. Ганна нахилилася ближче, прислухаючись до його важкого дихання. Раптом він різко вдихнув і відкрив очі, блідо-блакитні, як зимове небо над Чорним морем. Вони були сповнені плутанини, страху, але водночас чогось глибшого, чого вона не могла пояснити. «Де я?» – пробурмотів він слабким голосом, його погляд хаотично блукав кімнатою, ніби намагаючись зрозуміти, що відбувається. Ганна зітхнула з полегшенням. «Ти у безпеці, у моєму домі», – спокійно відповіла вона, хоча в її голові вже вирували питання. Незнайомець спробував піднятися, але тут же зморщився від болю і впав назад на подушку. Він притис руку до чола, ніби намагаючись пригадати щось важливе, але його обличчя залишалося розгубленим. «Я не пам'ятаю», – сказав він тихо. Ганна здивовано стиснула губи. Він не знає, хто він. Вона сіла поруч і спокійно сказала: «Не поспішай. Спогади повернуться. Головне, ти живий». Він глянув на неї, ніби оцінюючи, чи можна їй довіряти. А вона тим часом дивувалася ще більше. Цей чоловік явно не був простим рибалкою, та й не схожий на того, хто випадково опинився у відкритому морі. Хвилини тягнулися довго. Вона простягнула йому кухоль гарячого чаю, і він тремтячими руками прийняв його. Напій зігрів його зсередини, і на його обличчі з'явився ледь помітний вираз полегшення. Але хто він такий? Чому опинився у воді? Що сталося до того, як вона його врятувала? Питання залишалися без відповідей, але вона відчувала, що б це не було, воно ще тільки починається.
Ганна уважно спостерігала за незнайомцем, коли він, ще слабкий, робив чергову спробу сісти. Його рухи були обережні, ніби він боявся власного тіла, але щось у його поведінці насторожувало її. Він не був схожий на людину, яка звикла до важкої фізичної праці. Його постава, його інтонація, навіть те, як він обережно тримав чашку з чаєм, це не було поведінкою простого рибалки або робітника. «Ти пам'ятаєш щось про себе?» – запитала вона, уважно стежачи за його реакцією. Він задумався, втупившись у тріщину на дерев'яній стелі, і після довгої паузи відповів. «Тільки уривки. Але це дивно. Я знаю речі, яких не повинен знати». Ганна насупилася. «Що саме?» – підштовхнула вона, намагаючись не показати свого зростаючого інтересу. Він обережно торкнувся столу, ніби вивчав текстуру дерева, а потім раптом сказав: «Цей стіл – робота ручної праці, карпатський дуб, стара технологія з'єднання без цвяхів. Я... як я це знаю?» Він виглядав справді розгубленим. Ганна схрестила руки на грудях. Звідки чоловік, що не пам'ятає свого імені, знає такі деталі? І це був лише початок. Протягом наступних хвилин він, не усвідомлюючи цього, показував ще більше знань про вітри, навігацію, навіть про виноробство. Це не було випадковістю. Ганна відчула, що перед нею непроста людина. Але хто? Чому його руки не мали слідів важкої праці, а його знання виходили далеко за межі звичайного рибалки чи навіть торговця? Що б це не було, вона не могла позбутися відчуття, що його минуле – таємниця, яку варто розгадати. Проте питання залишалося відкритим. Чи справді він не пам'ятає, ким був, чи просто не хоче говорити? Або ж, що ще гірше, хтось не хоче, щоб він пам'ятав. Дні минали, і незнайомець, якого Ганна почала називати Орест, поступово приходив до тями. Він досі не пам'ятав свого справжнього імені, тож вона вирішила назвати його на честь давньої зірки, яку її батько показував їй у дитинстві. «Орест – це ім'я сильних, воно тобі підходить», – сказала вона з легкою посмішкою. Він не сперечався, його розум залишався заплутаним, але тіло ставало сильнішим. Він почав допомагати їй по господарству, хоч було очевидно, до важкої роботи він не звик. Проте Орест мав інший талант, він швидко вчився. Якось він лагодив рибальську сітку, і хоча спочатку пальці не слухалися, за кілька спроб він освоїв техніку, яку зазвичай опановують роками. Село помітило його появу, і люди почали ставити запитання. Хто цей чоловік? Звідки він узявся?
Чутки поширювалися швидко. Ганна знала, що довго тримати його в таємниці не вийде. Вона бачила, як Оресту ставало некомфортно, коли хтось із місцевих намагався його розпитати. Він досі не знав, звідки він і хто був раніше, але його поведінка видавала щось більше, ніби він підсвідомо уникав уваги. Одного вечора, сидячи біля вогню, він несподівано запитав: «Якщо я дізнаюся, хто я, що як мені це не сподобається?» Ганна не знала, що відповісти. Доля вже почала розкривати свої карти, але чи був він готовий до правди? Вона почала помічати інші речі. У його мовленні з'являлися слова, які не використовували місцеві. Він знав про події, які зазвичай обговорювали лише впливові люди. Його інтуїція була надзвичайною, він міг передбачити зміну погоди точніше, ніж старі рибалки. Ганна розуміла, він не просто загублений моряк, він був кимось значно більшим, але ким? Ця відповідь вже чекала на них, і доля не дозволить їм ухилитися від істини. Ганна спостерігала, як Орест все більше адаптувався до життя в селі, але щось у ньому залишалося іншим. Він допомагав місцевим, працював на рибальських човнах, вчився лагодити сітки, але іноді його рухи, слова чи реакції видавали – він не належав до цього світу. Одного дня, коли вони разом лагодили старий човен, вона побачила, як він уважно розглядав дерев'яну конструкцію, а потім видав: «Ця деревина – морений дуб, як у старих маєтках у Львові. Дивно, що її використовували для човнів». Ганна застигла. Не кожен знав такі деталі, та й люди в їхньому селі навряд чи цікавилися елітними будівельними матеріалами. Вона не сказала нічого, але ця фраза не вийшла в неї з голови. Чим більше часу вони проводили разом, тим більше Ганна розуміла, що Орест має навички та знання, яких не міг би набути звичайний рибалка. Він бездоганно розмовляв кількома мовами, міг точно оцінити вартість будь-якої речі, а його манери та інтонація були радше схожими на людину з вищого суспільства. Якось він навіть змайстрував щось схоже на компас із підручних матеріалів, пояснюючи їй принцип його роботи так, ніби викладав лекцію в університеті. Ганна спитала прямо: «Ти точно не пам'ятаєш, хто ти? Чи, можливо, ти просто не хочеш пам'ятати?» Він лише похитав головою. «Я б хотів знати. Але кожного разу, коли намагаюся згадати, щось всередині мене каже, що мені цього краще не знати». Її відчуття посилювалося. Він не був тим, ким здавався. Чи, можливо, він сам не знав правди? Але одного вона була певна – світ, з якого він прийшов, зовсім не схожий на їхнє рибальське село. І відповіді на всі питання були вже поруч. Просто залишалося знайти момент, коли вони самі відкриються перед ними.
День видався сонячним, і Орест вирішив піти з Ганною до міста, щоб купити необхідні речі для господарства. Він вже звик до життя в селі, але щось у ньому все ще залишалося чужим для цього місця. Вони йшли вузькими вуличками, де бабусі продавали домашній сир і мед, а чоловіки обговорювали риболовлю та політику. Все здавалося звичайним, поки Орест раптово не завмер на місці. Його погляд упав на газету, що висіла на стіні біля газетного кіоску. Його серце забилося сильніше. Там, на першій сторінці, було його обличчя. «Це неможливо», – тихо прошепотів він, наближаючись до газети. Ганна побачила, як його обличчя змінилося. Вона підійшла ближче і прочитала заголовок. «Зникнення спадкоємця. Де подівся Кай Лисенко?» Її очі розширилися. Кай Лисенко – одне з найвідоміших імен в Україні. Його сім'я володіла розкішними готелями, підприємствами, їм належала нерухомість по всій країні. А ось він стоїть поруч, простий і розгублений. Орест, чи краще сказати Кай, простягнув руку і торкнувся своїм пальцем фотографії, ніби намагаючись довести собі, що це реальність. «Це я», – видихнув він. Ганна побачила, як у його очах промайнули страх і здивування. Вона не знала, що сказати, як реагувати. Чоловік, якого вона врятувала, якого вона назвала Орестом, виявився зниклим спадкоємцем великої бізнес-імперії. Але якщо він справді Кай Лисенко, то що він робив посеред Чорного моря? І головне, чому він взагалі не пам'ятав, ким є? Відповіді були вже зовсім близько, але тепер вони не могли просто ігнорувати правду. Кай відчував, як всередині нього все переверталося. В одну мить він дізнався, що не просто невідомий чоловік без минулого, він спадкоємець величезної імперії. Але замість полегшення його охоплював страх. Він притиснув пальці до скронь, ніби намагаючись розплутати хаос у своїй голові. І раптом спогади почали прориватися, як вода крізь тріснуту греблю. Він згадав уривки подій: темну кімнату, голоси, що шепотіли про зраду, чийсь наказ «Зникни, або ти помреш». Його серце закалатало сильніше. Він не потрапив у море випадково. Він тікав від когось, хто бажав його смерті. Ганна побачила зміну в його погляді. «Що ти згадав?» – спитала вона. Її голос був спокійним, але очі видавали занепокоєння. Кай повільно перевів погляд на неї. «Я не просто зник, мене хотіли позбутися». Його голос став глибшим, більш впевненим.
Він зрозумів, що його повернення у світ, якого він не пам'ятав, означало небезпеку. Він знову стане мішенню. Але що робити? Тікати знову, жити під чужим ім'ям, або повернутися і дізнатися, хто стоїть за всім цим. Ганна мовчки спостерігала за ним. Вона врятувала його, прихистила, навчила жити простим життям. Але тепер його минуле знайшло його саме. Вона знала, що скоро він зробить вибір. І незалежно від того, яким він буде, її життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Кай знав, що не може залишитися. Тепер, коли його ім'я знову стало відомим, небезпека була ближче, ніж будь-коли. Його інтуїція кричала: хтось слідкує, хтось чекає моменту, щоб зробити свій хід. Ганна мовчала, коли він зібрав свої речі, лише простий светр, який вона дала йому, та ножа, який він використав, працюючи з рибальськими сітками. Нічого більше. Він більше не був тим багатієм із газет. Тепер він був чоловіком, якого переслідувала його власна тінь. «Я не можу наражати тебе на небезпеку», – сказав він тихо, дивлячись на неї. Ганна кивнула, але не відповіла. Вона вийшла разом із ним на берег, де човен, що мав відвести його в Одесу, вже чекав. Морозний вітер розвіював її волосся, а в очах блищало щось, що він не міг зрозуміти, чи то біль, чи то прийняття. Він стояв перед нею, людиною, яка дала йому другий шанс, і не знав, що сказати. «Ти знаєш, що якщо підеш, все може бути по-іншому. Може, ми більше ніколи не побачимося», – промовила вона. Його серце стислося, але він уже зробив вибір. «Я мушу». Це було все, що він зміг сказати. Човен відчалив, а Ганна стояла, дивлячись, як він зникає в тумані. Вона не плакала. Вона знала, що деякі люди приходять у життя, щоб залишити слід, а потім зникають. Але вона також знала інше. Якщо доля привела їх разом один раз, то, можливо, це ще не кінець. Минуло кілька тижнів, і світ уже знав. Кай Лисенко повернувся. Телевізійні новини вибухнули сенсаціями. Зниклий спадкоємець повертається до великого бізнесу. Що сталося з Каєм Лисенком у ті місяці, коли його вважали мертвим? Усі хотіли знати правду, але він давав лише короткі відповіді. Його сім'я організувала прес-конференцію, де він мав постати перед світом. Ганна спостерігала за цим по старому телевізору в сільській крамниці. Він виглядав інакше. Знову одягнутий у дорогий костюм із впевненою поставою, він уже не був тим чоловіком, якого вона витягла з моря. Але щось у його очах залишилося незмінним. Журналісти засипали його запитаннями, а він відповідав стримано, майже відсторонено. Аж раптом один із них запитав: «Як ви вижили, що допомогло вам повернутися?»
Кай зробив паузу. Було видно, що він зважує кожне слово. Потім, замість звичної короткої відповіді, він подивився в камеру і сказав: «Я вижив завдяки одній людині, і хоча я не можу назвати її ім'я, я хочу, щоб вона знала, я не забув». У цей момент Ганна відчула, як її серце стиснулося. Він не забув. Вона вийшла з крамниці, залишивши позаду шум телевізора. Вітер Чорного моря знову грався її волоссям. Вона не чекала нічого. Вона ніколи не прагнула подяки чи слави. Але в глибині душі вона знала, цю історію ще не закінчено. І хоч би як він намагався повернутися до минулого життя, щось у ньому вже назавжди змінилося. Минув ще місяць. Ганна жила своїм звичайним життям. Рибальство, домашні справи, спокійні вечори біля вогню. Вона майже переконала себе, що історія з Каєм була просто частиною минулого, спогадом, що залишиться в її серці. Але одного вечора, коли вона поверталася з берега, її серце підстрибнуло. На порозі її хати стояв він. Не в дорогому костюмі, не в образі спадкоємця бізнес-імперії, а в простому одязі, із сумкою через плече, виглядаючи так само, як тоді, коли вона знайшла його. Вони дивилися один на одного кілька довгих секунд. Ганна не знала, що сказати. Нарешті він заговорив. «Я пішов, бо думав, що маю повернутися до того життя. Але зрозумів, воно не моє. Я не той, ким був раніше. І якщо життя дало мені другий шанс, я хочу вибрати сам, ким бути». Він зробив крок ближче, його очі світилися рішучістю. «Я повернувся, бо ти мій єдиний справжній дім». Ганна глибоко вдихнула, намагаючись приховати емоції, що вирували в ній. Вона могла відштовхнути його, могла сказати, що це запізно. Але правда була в тому, що вона теж чекала цього моменту. Море одного разу принесло їй його, потім відібрало і тепер знову повернуло. Доля дала їм ще один шанс, і цього разу вони могли обрати самі, що з ним зробити. Кай стояв перед Ганною, а море за його спиною наче чекало, як і вона. Він не просив пробачення, не шукав виправдань, просто стояв і чекав її відповіді. Ганна, яка завжди вважала, що серце – це не місце для ілюзій, раптом зрозуміла – іноді доля дає шанс, якого не можна відштовхнути. Вона підійшла ближче, простягнула руку і торкнулася його обличчя, тепер уже знайомого, рідного.
«Я не знаю, чи правильно це», – прошепотіла вона. Він усміхнувся, нахиляючись ближче. Вітер Чорного моря розвівав її волосся, коли він нарешті притиснув її до себе. Їхні губи зустрілися, повільно, впевнено, ніби вони завжди знали, що цей момент прийде. Кай більше не був спадкоємцем імперії, загубленим чоловіком, що втік від своєї долі. Він був просто чоловіком, який знайшов себе в найнеочікуванішому місці. Ганна більше не питала, чи правильно це, вона просто дозволила собі відчути. Здавалося, що весь світ на мить завмер. Тепер вони не були двома людьми, яких випадково з'єднало море. Вони були історією, яка тільки починалася, і щоб не чекало їх попереду, вони знали одне – море одного разу їх з'єднало, і цього разу вони вже не дозволять долі їх розлучити. Життя Ганни змінилося в той день, коли вона врятувала чоловіка, якого море могло забрати назавжди. Але давайте на хвилину уявимо, що якби вона вирішила не гребти до нього? Що якби вона злякалася бурі та відвернула човен? Уявіть, скільки моментів ми самі пропускаємо, тому що боїмося зробити крок у невідоме. Можливо, прямо зараз доля дає вам знак, можливість, шанс, але ви не помічаєте його, бо думаєте, що це не для вас. Скільки разів ви відмовлялися від чогось, бо це здавалося надто ризикованим? Скільки разів ви думали, що не готові? Але ось що цікаво, Ганна теж не була готова. Вона не шукала змін, але зміни знайшли її самі. І так буває з кожним із нас. Доля завжди підкидає нам вибір, просто не всі його помічають. Тому запитайте себе, а що ви не помічаєте зараз? Який шанс проходить повз вас, поки ви переконуєте себе, що ще не час? Якщо ця історія змусила вас задуматися, якщо ви відчули щось, що не дає вам спокою, то настав момент діяти. Напишіть у коментарях, ви б зробили те саме, що й Ганна. Чи ризикнули би ви змінити чиєсь життя, а разом із тим і своє? І обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше історій, які можуть змінити ваш погляд на життя.